Бажаю всім здоров'ячка. Вітаю вас на каналі Riverwood_Wolf. Стикнувся з проблемою на Kia Sorento першого покоління перегорів габаритний вогонь. Лампочки габаритного вогню. Фару, щоб зняти, потрібно від- відкрутити. Ось тут болтик, ось тут, ось тут. Далі ми тримаємося тільки на роз'ємах. Один, де там, другий, ось третій. Ось так виглядає ця лампочка габаритного вогню. Ось от такого форм-фактору. Посадочне місце ось для неї. І ось такий ще є адаптер. Ось, ось маркіров, маркування його. Тобто він сюди от вставили, вставили, провернули. М, Якось так. Буду пробувати замінити. Гарного всім дня. Так, покажу ще про всяк випадок маркування на лампу. От маркування на габаритний, той, на повороти.